А ви бачили на касі, які гарні сумки зробили для АТБ «Смакуй свята»? І з іншої сторони також щось цікаве. Також цікава сумка. Різдвуй з АТБ. А тут смакуй свята разом з АТБ. Ну, вона розкладається, вона така величенька. З довгими ручками. Чи ні, ручки не довгі. Я думаю, що довгі ручки, що можна ще на плече повісити. Всім самий величезний привіт. АТБ, останні дні акції. Акції по 19 включно грудня. Покажу найсамі кращі знижки. Хто ще не встиг, занотуйте, що потрібно вам купити до новорічних свят, до Різдва, 28,90. А кукурудза «Своя лінія». До речі, зараз кукурудза «Своя лінія» дешевше, ніж розумний вибір. Так, ще що? Горошок, да, забув за горошок. 28,90 також горошок «Своя лінія». Непогана знижка на оливки від «Своя лінія». Зелені з лимоном 33 гривні. Так, і ось ці з тунцем також 33. Чорні без кісточки 32 гривні. Вагою 270 грам. І ще є ось такі чорні 185 грам без кісточки 28,90. В акції огірки мариновані з кропом, як крило літака, 90 гривень, 920 грам. Так, соус густо від Густо. Маргарита 21 гривня 90 копійок, зараз хороша знижка на нього. Від Верес ось така новинка, соус до пасти болоньєзе з м'ясом 300 грам, 74,60. Бачу, розкуповують гірчицю від «Своя лінія» 130 грам, 10 гривень 40 копійок. І гірчиця, а також «Своя лінія», де вона, не бачу. Лагідна немає, мабуть, да? Розібрали. Добре.
Зі знижкою зараз шпроти від своєї лінії 160 грам, 42 гривні майже. Кілька, так, з квасолею 230 грам від море 23,30, знижка 40%. А це що? Кілька обсмажена в томатному соусі, також від море 34,70. Ну і більшість з хорошими знижками я нічого по консервах не бачу. Давайте подивимось швиденько приправи. Так, своя лінія часник 12,90. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки, величезне спасибі та за ваші коментарі. Італійські трави 9,80. До речі, дивіться, тут паніровка до курки. Велика вага 90 грам, і зараз вони по 25,90 ця приправа. Також зверніть увагу. Так, розмарин по 16,90. В акції Ріва 12 овочів та трав 17,40. Так, суміш перців 20 грам 8 гривень. І перець мелений, чорний, тут 60 грам, велика упаковка 17,50. Так, від Чемпіон ось така приправа універсальна, без солі, 30 грам, 14 гривень. До курки по 8 гривень від своєї лінії. До курки Чемпіон 30 грам 7,90. Так, вибачаюсь, це приправа любисток до курки по 7,90, ось так. Да? З часником. Любисток, ні, до м'яса. Добре, цієї бачу нема. Чемпіон до курки 14 гривень. Приправа барбекю, велика вага тут 30 грам. Можна готувати на сковорідці, мікрохвильовці, в духовій шафі, на відкритому вогні. Так, в акції салатний майонезний соус від Оліс. Майонез від Щедро Провансаль вагою 400 грам, 30 гривень 50 копійок. Так, а ось такий 20 гривень 40 копійок. Ціла гора ящиків, 150 грам. По ковбасам швиденько пройдемось.
Від своєї лінії ковбаска губернська, паличка 420 грам, 70 гривень 90 копійок. Від своєї лінії шинкова, 500 грам паличка, 100 гривень майже. Хороша знижка 40% на сардельки австрійські першого сорту, своя лінія. Зараз вони по 15 гривень майже, 14,97 за 100 грам. Так, по рибі пройдемось. Водний світ, 42 гривні 50 копійок, 180 грам з лососем. Оселедець 300 грам, своя лінія, 57,90, невелика знижка. Ну, але минулий раз просили, щоб я показав рибу. Рибу покажу, але знижки такі невеличенькі. Оця хороша, в коментарях писали, що ця риба хороша. Норвезький оселедець олії 114,50. І зі знижкою, бачу, розкуповують ікра тріски 100 грам 37,50. Так, поки я тут біля яєць, яйця як були в ціні, так і залишились, як в минулому тижні. Для пухнастиків в акції Cat & Go пауч 11 гривень 30 копійок. Також в акції Kitekat 12,90. Корм Мяу 11,60. Так, тут що в акції? Клуб 4 лапи 64 гривні майже за 330 грам. Сухий. Так, тут консерва для кого? Для дорослих собак 29 гривень ось така. І сухий 43 гривні. Тут 500 грам. Ласощі для песиків. Теж зараз зі знижкою. Ну добре, ходіть на молочний відділ, подивимось. Все ж таки, бачите, розкуповують цей сир польський з кибочками по 57,90, 135 грам. Так, золотий моцарелла по 40 гривень, дуже хороша ціна. Не забудьте за кефір від Галичина нежирний 28,50. І також 2,5% жирності 28,50.
Дивіться, яку гарну упаковку зробила білоцерківський сир. Діти колядують. Мирних, світлих, різдвяних та новорічних свят. Разом до перемоги. Так, за 42 гривні можна купити ось такі йогурти. Персик манго та полуниця від «Своя лінія». 41 гривня йогурт «Чудо». Йогурт від Молокія по 49. Ну, в кого є карта АТБ, звертайте увагу на цінники ось в цьому прямокутнику. Для вас ціни дешевше трішки. Так, ось такі дольчі по 14,50. А для власників карти АТБ 9,90. Так, з'явилася ось така Марійка, новинка. Йогурт ваніль 26,70. Потім полуниця та суниця. І що це у нас? Персик. А ще є карамель, я в іншому магазині бачу. 26,70. Так, в акції Рів'єра. Цукерки. Вагою 250 грам, хороша ціна. Ну і ці також, що у нас були на дегустації, також хороша знижка, 120 гривень зараз, смачні. Не знаю, чи смачні оці від Рошен. Це як вафля в шоколаді. Мабуть, думаю, що смачні. 19 гривень за 100 грам. І ромашка від «Своєї лінії» по 11,70 за 100 грам. Печиво Орео 57,70, а хто має карту АТБ, можна купити за 37 гривень 15, 16 та 17 грудня. Печиво Рошен Ловіта 16,90 зараз з хорошою знижкою. В акції шоколад Міленіум по 40% знижки 27,90. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на ось цей Міленіум. Чорний шоколад. І ось цей також в акції.
В акції мілка велика з цілим лісовим горіхом 300 грам 93 гривні зараз. Вафлі лимонні своя лінія. Молочні та класичні Артек 29,70. Привезли стільки багато пакунків ось тих солодких. Не знаю, куди стільки. Непогана ціна на джафу 35 гривень. Гранат і вишня 33,50. Так, а це що у нас? Апельсин грейпфрут 37 і манго 35. Печериці по 11,50. Швиденько овочі, фрукти подивимось. Так, а картопля відбірна 36, фасована 20, а морква по 9,90, картопля по 14,60. Так, золота по 14 гривень і буряк по 9,90. 55 мандарини, апельсини 55, хурма по 90, гранати 85, 13,80 манго, по 20 яблука, навіть від 16 гривень бачу. Томати коктейльні 62, огірки тепличні 10,50, капуста цвітна 85, пекінська по 17 гривень. Так, 25 гривень редька, огірки пупирчаті по 77 гривень, 14,50 перець, 96 коктейльні томати і по 80 томати тепличні. Добре. Трішки цукор впав в ціні 29,90, 28,40 карта АТБ. Олія олейна 41 гривня 50 копійок. Олія майола також змінила упаковку. Дітки щедрують, колядують 46 гривень. Бачу, розкуповують гречку. Так, гречка кілограм 22 гривні 80 копійок. Бачу, також розкуповують ось ці макарони, ріжки 33,50, 420 грам. Для паста, це з твердих сортів.
Так, ну я би спробував цей чай Tea Moments, але він без знижки. 69, ну майже 70 гривень, але цікавий такий, знаєте, як подарунковий варіант. Чай польський з бергамотом по 16,90, 20 пакетів. Зараз хороша знижка на чай від Deluxe. Це також власна марка АТБ, 37,50 з різними смаками. Чорний в подарунковій упаковці, вага 100 грам, 38,90. В акції збірний чай пакетований 25 пакетів від своєї лінії 33,90. Для власників карти АТБ Алокозей чорний 25 пакетів можна придбати за 25,90 15, 16 та 17 грудня. Так, і ось такий чай для всіх покупців 180 грам Алокозей, 60 гривень 60 копійок. Зі знижкою чай Шерлок 37,60, 25 пакетів. І заварний 100 грам 65,90. Чай чорний від своєї лінії 25 пакетів 23 гривні. І також такий самий, тільки з бергамотом 23 гривні. Так, кавомани по каві показую те, що з червоними цінниками, потім пишуть, чому я не показав ту каву чи ту каву, тому що я показую акційні продукти. 169,90, 140 грам. Карт Нуар. А в зернах Макофі 322 гривні і 403 гривні. Мацюпонький Якобс 60 грам 85 і Монарх Якобс без кофеїну 100 гривень. Баріста Якобс 70 грам 108. Зараз в акції чорна карта. Кава 120 грам 92 гривні майже. І ось така мацюпонька 75 грам 79 гривень. Макофі Голд 70 грам 63 гривні. І вигідна пропозиція чорна карта 250 грам для турки 93. Водичка трускавецька по 11,90, не газована, слабо газована та сильно газована.
Господинки, зараз в акції тісто від своєї лінії. Тут 900 грам, листове, дріжджове і звичайне листове по 42 та по 44 гривні. Зараз хороша ціна на пельмені від Левада 900 грам по 96 гривень. А для власників карти АТБ три ведмеді фірмові яловичина та свинина 850 грам можна придбати за 110 гривень. 15, 16, 17 числа тільки для власників карти АТБ. Не забудьте про туалетний папір. Зараз найнижча ціна в АТБ. Так, тут йде двошаровий, 4 штуки в упаковці по 30 гривень 50 копійок. Звичайний. А хто хоче, щоб пахло, 32 гривні майже. Підгузки Хагіс для власників карти АТБ п'ятниця, субота та неділя можна придбати за 296,90. Трійка, четвірка та п'ятірка. Підгузки трусики 355 гривень. Для власників карти АТБ жіноча гігієна Bella Teens 20 штук в упаковці 18,50. Для власників карти АТБ жіноча гігієна Bella 41 гривня 90 копійок. Непогана ціна на Арко гель для душу 46,90. Розкуповують кулькові дезодоранти ФА. Вони зараз по 39,50. Це в нас іде Арко піна для гоління велика, зверніть увагу, 300 грам, 49,50. І гель для гоління Арко вагою 200 грам, 72 гривні 90 копійок. Донат літровий для миття посуду 48,60. І біо для миття посуду 23 гривні, пів літри. Порошок Грюнвальд, тільки в АТБ, вагою 4 кг 129 гривень.
Капсули Wash and Free 19 штук у упаковці, універсальні 4 в одному, ексклюзивно в АТБ 19 штук, 134,90. Окей. Без фосфатів ось такий шампунь універсальний для автоматичного прання. Зараз в АТБ можна придбати за 124,90 2 кілограми. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі. Я вже йду знімати наступне відео.